Мені сподобався твій підхід, він просто так дуже прослизнув. Оце спробуй. От мені дуже здається, це кайфовий такий момент, коли ти страшно, ти не знаєш, чи вийде, чи ні, але ось цей от підхід, налаштувати себе, ну окей, спробуй, подивишся, що буде. <laughs>
Я не пам'ятаю теж, з якого я це подкасту, бачу, я просто слухаю багато і <laughs> думки звідти черпаю. Хтось колись мені теж в якомусь інтерв'ю, хтось комусь сказав про те, що ти можеш спробувати. І от ти, наприклад, боїшся спробувати щось, почати, не знаю, написати комусь, запросити когось на інтерв'ю. Подумай в цей момент, що зміниться, якщо тобі ця людина відмовить? Ну, по факту, нічого. Ти будеш на тій самій стартовій точці, з якої ти йдеш. Окей, якщо тобі скажуть так, типу, рухаємося, беремо проект, беремо ідею. Ну, ти там пригнеш на наступну там сходинку, next level. Тобто, типу, ти не програєш, ти або виграєш, або лишаєшся так само.
Так.
Ну, значить, чому ні?
Кайф. Я <laughs> прям собі, знаєш, так, оце ти збиралась давно зробити, <laughs> але боялась. Спробуй. <laughs> Клас.
Це просто я ще паралельно, знаєш, така нативна реклама. Слухайте подкасти, і, можливо, у вас будуть там цікаві ідеї і думки. <laughs>
Ну, насправді, мені здається, що це прикольно, ми ж все одно якби пропускаємо через свої фільтри, через свої досвіди, якось намапити це, типу, інформацію, ну, книжка, підкаст, ну, в принципі, немає значення, да?
Так.
Ти все одно мапиш це на якийсь свій реальний досвід, свої кейси і якісь приклади. Мені здається, що це супер цінно і кайфово.